Шах і мат провладним пропагандонам та всім рупорам зеленої влади. Білий дім зробив чітку заяву, якою зазначив, що відновлення військової допомоги, а також відновлення надання всіх розвідувальних даних в С Ш А Збройним силам України відбудеться тільки тоді, коли Україна, українська влада буде готова до мирних перемовин. І вона повинна зазначити чітку дату, коли ці перемовини почнуться. Це дуже важлива заява, тому що цією заявою фактично закривається рот тій всій брехні, яку розповсюджував Зеленський і його різного роду пропагандони, які навішують українцям лапшу на вуха про те, що американці хочуть нас пограбувати. І більшість, на жаль, на жаль, ведеться. Розказують байку, що Україна така унікальна з цими рідкоземельними мінералами, що без неї ніяк. Вся економіка світу зупиниться. Це неправда, відверта брехня. По-перше, ми маємо ці мінерали, і добре, що маємо, але це не якась унікальність. Ці рідкоземельні метали, мінерали присутні в багатьох точках планети, в тому числі в Сполучених Штатах Америки. Друге, що дуже важливе, це не стільки потрібно ця угода про надра або угода про навіть про відбудову, вона потрібна була в першу чергу нам, Україні. Бо в такий спосіб Трамп і адміністрація Білого дому хотіли зав'язати інтереси великих американських капіталів, великого бізнесу, який привів, до речі, на посаду президента Трампа, який спонсорував, зав'язати з Україною і в такий спосіб убезпечити Україну на довгі роки. Коли транснаціональні корпорації вкладають кошти, інвестують, в тому числі технології, в розробку, видобуток цих металів рідкоземельних, мінералів різного роду, всіх надр, це довгі, довготермінові інвестиції. І їх буде цей бізнес захищати, в тому числі лобіювати інтереси щодо безпеки на тих територіях, де ведуться ці розробки і видобуток. Це зрозуміло всім, но окрім тим, кому промили мізки або в кого ну, просто не вистачає критичного мислення зрозуміти те, про що я говорю. Тому для нас була важлива ця угода. Крім того, ця угода називається все-таки про відновлення. Вона була нам важлива для того, щоб була присутня стороння рука, зокрема Сполучених Штатів Америки, щоб бити по корупційним рукам наших держиморд і можновладців, які хочуть нагрітися і не знають уже, як розказати яку байку, як вони будуть відновлювати. Все відновлення просто перейде в розкрадання. А відтак, ну, я би особисто вітав присутність стороннього наглядача, який би все-таки, може, стримував в апетитах наших можновладців. Те, що там кругле покатять, а плоске потягнуть, сумнівів немає. Але коли є сторонній погляд, Коли будуть присутні американці і будуть дивитися, чекайте, ми вам даємо гроші, ми інвестуємо в вашу, наприклад, інфраструктуру, а ви їх розкрадаєте. Ні, ні, хлопці, так не піде. Ці гроші були би тоді як ефективніше використані. Ну, але Зеленський, звичайно, він дбає про власні інтереси і про власні гарантії. Він зриває цю угоду, цією угодою намагається торгуватися для того, щоб залишатися на посаді президента і далі нами поганяти, далі нас бусифікувати, заганяти в кайдани, все що завгодно. В принципі, в нього руки розв'язані, він повноцінний е- диктатор без обмежень, він може робити все, що завгодно, а більше ще йому підспівує, кричає і кричить йому: "Володя, давай", то, в принципі, він може робити все, що завгодно. А він зараз і це і в принципі робить. І він тормозить ситуацію. Однак американці сказали, що, знаєте, нам ваші оці рідкоземельні навіть метали, угода, ну постільки, поскільки. Давайте чіткий меседж, коли сідаєте за стіл перемовин і з Росією, щоб припинити вогонь. А далі наступний план — вибори, а далі вже, відповідно, нова влада і довготермінова мирна угода. Я думаю, правильно ставку поставили Сполучені Штати Америки. Потім вони домовляться про інтереси, якщо є бажання якихось транснаціональних компаній робити видобуток, уже з новою владою. З цією, зокрема Зеленським, говорити нема чого. Є надія на те, що Верховна Рада все-таки візьме і поверне конституційну та модель, конституційну справедливість, конституційну форму правління України, а справді, а насправді парламентсько-президентську, а не повністю президентську, як у нас зараз фактично є. Але це питання будемо розуміти, чи воно буде йти в цьому руслі на, на протягом е, найближчого тижня. Друзі, є факт, що в такий спосіб Америка засвітила і чітко чекає зараз відповіді, і, до речі, за цією відповіддю буде слідкувати весь світ, і в тому числі Євросоюз, щодо мотивів і бажання Зеленського. Тут у нього вже поле для маневрів закрите. Йому треба чітко вказувати, або так, я готовий, давайте називаємо дату і мирні перемовини, вже ніхто за угоду не чіпляється. Вона вже постільки, поскільки потрібне бажання, чітко задеклароване з конкретною датою, коли будуть розпочаті мирні перемовини української влади з Росією. І для цього треба скасувати отой указ президента, який забороняє, забороняє вести перемовини з Росією як державою-агресором. Отака суть, суть, суть сьогоднішньої заяви Білого дому. Я вважаю це сильним ходом, як і вважаю бажання Сполучених Штатів Америки все-таки зараз поміняти перемовника з української сторони, поміняти на легітимного перемовника, а саме на Верховну Раду. Це було би логічно і правильно, бо Зеленський, по твердженню більшості юристів, до речі, С Ш А це знають, він є нелегітимним. Принаймні питання його легітимності дуже, дуже, дуже актуальне, тому що відповідно до Конституції, відповідно до рішення Конституційного суду, Термін президента на посаді чітко зазначений і обмежений п'ятьма роками, які сплили для Зеленського в травні двадцять четвертого року. Тому, друзі, чекаємо, як то кажуть, м'яч на полі тепер Зеленського і його банди. На жаль, ми мало чим можемо повпливати, хіба що доносити через рідних, друзів, знайомих, і я так це роблю, позицію українців щодо сьогоднішнього стану речей, щодо реального відношення до Зеленського, який по факту займає посаду президента, так само і щодо бусифікації та далі тому подібне. Знаю, що зараз відбувається все-таки пошук і збирання матеріалів як і по бусифікації, і надаю теж з свого боку і з допомогою вашою, які ви йдете свіже відео в Сполучені Штати Америки. Зараз саме головне, щоб американці змогли зібрати доказову базу корупційної діяльності демократів та той, тих, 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 хто є командою, та, чи в обіймі Сороса, і відмивання коштів, в тому числі на допомозі України з допомогою української влади. Оцим це питання, я знаю, що стоїть на порядку денному в Білому домі, і дуже важливо, щоб це вдалося сьогоднішній адміністрації, тому що це би пролило світло на багато, дуже багато факторів. Ще один момент, який, ну, в мене, наприклад, виникає питання, але поки що не, не зустрічає порозуміння в Сполучених Штатах Америки. Я хотів би почути вашу точку зору, друзі. У мене, наприклад, є підстави думати, що все-таки оманські домовленості, оті зустрічі з Патрушевим, були недаремні. Якщо подивитися глобально на цю картину, яка зараз відбувається у нас, та, і в частині війни, і в частині небажання проводити перемовини, то цілком може бути, що це план Росії, план Путіна за домовленістю з Зеленським. І він просто виконує те, що вигідно Росії, а тобто, а саме продовження війни. Продовження війни не вигідно тільки українському народу, українській нації, а владі воно вигідно. Воно багатіє, в принципі. І ви знаєте всю ту ситуацію, що коли Зеленський приїжджає на нуль, на фронт для фоточок, для відосиків, по словам, твердженню військових, за певний час, за півдоби, а деколи за добу, припиняється артилерійський вогонь, припиняються прильоти. Приїхав Зеленський, зустрівся, медальки роздав, пофотографувався, відосики, поїхав, і після того знову через якийсь час, через пару годин, через півдоби, через добу починається знову масований, не, не припиняючий артилерійський шквальний вогонь, наліт дронами і удари чим тільки завгодно. Дивне співпадіння. Дивне, якщо не розглядати це через призму оманських домовленостей, через призму зустрічі з Патрушевим. Цілком можливо, що Зеленський чи подвійний, чи потрійний агент.
Тому що на сьогоднішній день саме зупинення бойових дій невигідне Росії. Воно не може відмовити Трампу, тому що є інтерес, є залежність і є потужний інструмент тиску з боку Америки на Росію. Але вона може використовувати такий спосіб Зеленського, щоб зірвати ці мирні бажання Трампа і адміністрації Білого дому. І це може бути правдою. Озвучене мною це лише здогадка, але я знаю, що мудрість і правда живе в народі. Цікаво почути вашу точку зору. Чи вважаєте, що таке можливе? Що можливо така гра, гра, в принципі, гарного переконливого актора Володимира Зеленського?